Але сьогодні, в цей день, день, коли ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа і Спасителя, день, коли ми бачили виконання заповіді нашого Господа, який сказав про те, що ті, хто прийняли Його, повинні охреститися, ми знову і знову стоїмо перед ось цими важливими роздумами, роздумами про те, що хоче від нас Господь. Ми живемо в світі, яка напо-, який наповнений різною інформацією. І особливо зараз, в час війни, нам дуже важливо розуміти і знати, де є істина, де є правдива інформація, а де є неправдива. Нам потрібно розрізняти, що є правдивим, а що є неправдивим. В нашому духовному житті відбувається та ж сама річ. З самого початку створення людей Бог дав своє слово, яке було істинним для Адама і Єви, і прийшов той, який сказав неправду, посіяв сумніви в їхнє життя, і це стало трагедією для всього людства. Це не було тільки трагедія для Адама і Єви, ця трагедія продовжується і сьогодні. Сьогодні я хотів би з вами розважати на тему, яка звучить, що є істина. Це питання, яке взято із, е, безпосередньо з біблійного тексту. Тоді, коли один із людей, який зустрівся з Ісусом, задав йому це питання. Відкрийте разом зі мною Євангеліє від Івана, вісімнадцятий розділ. Ми будемо читати з тридцять третього по тридцять восьмий вірші. Євангеліє від Івана, вісімнадцятий розділ, з тридцять третього по тридцять восьмий вірші. Тоді Пилат знову війшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його, чи ти цар іудеїв? Ісус йому відповів, чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пилат відповів, хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів, царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав, то ти цар? Ісус відповів, ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат, а що таке істина?
І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: жодної вини я в ньому не знаходжу. Деякі інші переклади цього тексту подають нам слово «правда» замість слова «істина». Істина чи правда? Що є насправді істина? Кожного разу, коли ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа і Спасителя, ми десь подумками занурюємося у ті біблійні тексти, які все більше і більше розповідають нам про те, що відбувалося з Ісусом з моменту, коли Він разом зі своїми учнями був у тій кімнаті в Єрусалимі, де вони виконували Пасху, а потім Ісус дав їм нову заповідь, щоб вони згадували Його смерть і страждання. І до Його смерті на Голгофському хресті відбувалося багато подій. Кожен із євангелистів відкриває нам щось особливе. В період, в цей невеликий період часу, коли Ісусу прийшлося пройти ось цю біль і страждання, зневаги і наруги, і в кінечному результаті прийняти смерть, відбулося багато особливих моментів і особливих зустрічей з людьми, які по-різному оцінювали Ісуса. Були ті, які його зрадили, відмовилися, і після того, коли Ісус поглядом зустрівся з ними, вони гірко плакали і каялися. Був великий натовп, який не розумів, що він робить, і Ісус молився про них, що «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Але були особливі моменти, коли окремі люди мали дотик до Ісуса в цей момент Його страждань і смерті. Ідучи на Голгофу, Матвій описує нам чоловіка, якого змусили нести хреста Ісуса. На Голгофі ми зустрічаємо одного з розбійників, який дивиться на Ісуса і молиться до Нього: Господи, згадай мене, коли прийдеш у Твоє царство. На Голгофі ми бачимо римського вояка, який, дивлячись на те, що відбувається, дивлячись на Ісуса, якого прокололи, з якого стікала кров, який був усіяний ранами на своєму тілі, одягнений в терновий вінок, напис на якого було написано «Це цар юдеїв», дивлячись на Ісуса, каже: це справді Син Божий. Був ще один чоловік, який зустрівся з Ісусом і мав декілька хвилин в цей момент побути з ним на самоті.
Це був Пилат. Тільки євангелист Іван описує нам цей невеликий діалог між Пилатом і Ісусом, який хоче дізнатися насправді, що відбувається, чому юдеї видали Ісуса і хто такий Ісус насправді. Цей невеликий уривок і невеликий діалог сьогодні повинен змусити кожного із нас зрозуміти, а хто насправді Ісус? Хто той, про якого ми так багато говоримо, багато згадуємо, кожного разу хочемо поставити акцент про нього і його життя, його місію. Хто він і яке відношення він має до мого життя? Для Пилата так само було важливо зрозуміти, чому юдеї видали Ісуса, хто він такий насправді. І його питання, яке він задав до Ісуса, а що таке істина або що таке правда, залишилося для нього без відповіді. Можливо, сьогодні так само ви задаєте це питання, а що таке правда, що таке істина, а де насправді вона знаходиться. Стоячи перед Пилатом, Ісус і був тією правдою і істиною. Бо до того за декілька годин разом зі своїми учнями, маючи з ними так само таку особливу розмову, Він каже до своїх учнів: «Я дорога, правда і життя». Я дорога, правда і життя. Всю істину, яку ми повинні знати про Бога, про себе, про те, що робить Ісус, відкрив нам сам Ісус, прийшовши на цю землю. І я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на три важливі моменти істини, які відкриває нам Бог через своє Слово в Ісусі Христі. І перший важливий момент істини, який ми всі повинні з вами знати, про те, що всі люди згрішили. Біблія відкриває нам і говорить про те, що але адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. В посланні до Римлян три двадцять три ми читаємо, апостол Павло констатує цей неймовірний факт для кожного із нас. Нема жодної на землі людини, яка би могла в якийсь інший спосіб без Ісуса наблизитися до Бога або представити якісь свої справи для того, як ті, які б дозволяли їй від Бога отримати щось більше, аніж те, про що каже Біблія. Ми знаємо про те, що заплата за гріх – смерть. Це Боже справедливе покарання для всіх, хто являється грішниками.
Це істина, яку відкриває нам Бог. З моменту того, коли люди ослухалися Бога, вони стали його ворогами. В посланні до Ефесян апостол Павло відкриває і показує нам всю суть того, хто ми є насправді і що ми робимо насправді. Без Ісуса ми являємося дітьми гніву. Без Ісуса ми є ті, які виконуємо волю диявола. Без Ісуса ми ті, які живемо в своїх пожадливостях. І наше життя не відповідає Божим стандартам і вимогам. І це істина. Те, що стояв Ісус перед Пилатом, те, що відбувалося з ним на Голгофі, те, що Він пройшов весь цей шлях мук і страждань, і смерті на Голгофському хресті, свідчило про те, що людство знаходиться в гріху. Другий важливий момент істини. Те, що відкриває нам Біблія. Ісус став рішенням проблеми людей. Людство, як ми вже сказали, людство, знаходячись в гріху, очікувало справедливого покарання. Бо заплата за гріх – це смерть. Смерть, яка назавжди відділяла нас від Бога. В Едемському саду, тоді, коли Бог давав наказ для Адама, він сказав йому дуже просто і зрозуміло. В день їди твоєї з дерева пізнання добра і зла ти смертю помреш. І з моменту гріхопадіння тіло Адама, яке було створено Богом, набуло смертності. І впродовж історії людства роки людей і їхнє життя на землі все більше скорочувалось і скорочувалось. Але не тільки фізична смерть почала панувати в житті людей. Духовна смерть почала панувати в людях через те, що вони порушили Божі закони і віддалилися від Бога. І тому потрібно було рішення. І це рішення, цим рішенням став сам Ісус Христос. Те, що стояв Ісус перед Пилатом, те, що а, на нього дивилися як на того, який був зранений, змучений, опльований. Це було рішення для кожної людини.
В п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаїї, який ми часто читаємо в неділю, коли виконуємо заповідь нашого Господа і Спасителя, ми читаємо про те, що Він був зранений і змучений за кого? За наші гріхи. Він страждав не за себе. Він був безгрішним Божим Сином, в ньому не було жодної вади, жодного гріха. Але те, що Він прийняв, Він прийняв заради нас, заради мене і вас, щоб понести наше покарання на собі. Подивіться, як сам Ісус каже про себе. В Євангелії від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш, ми читаємо: «Адже Син людський не прийшов, щоби служити йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». Тоді, коли повинен був Христос втілитися і прийти на цю землю, ангел Божий каже Йосипу про Ісуса і каже йому, що коли народиться це дитя, ти даси йому ім'я Ісус. І що це буде означати? Бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. І тому незмінна Божа істина заключається в тому, що Ісус є рішенням нашого покарання і нашого наближення до Бога. В дії святих апостолів, коли апостол Петро проповідує для багатьох людей після того, коли вони уздоровили е, хвору людину, і всі були здивовані, Петро говорить наступні слова. То хай буде всім вам і всьому народу ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив його, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І послухайте дуже уважно. І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Немає іншого імені, тільки ім'я Ісуса Христа Назарянина, який помер і якого Бог воскресив, став рішенням моїх і ваших проблем. Став рішенням моєї і вашої гріховності. Став рішенням мого і вашого наближення до Бога.
І тому кожного разу, коли ми згадуємо смерть і страждання, це не просто певна традиція. Але кожного разу, коли ми згадуємо і виконуємо цю заповідь, ми згадуємо його смерть і страждання і розуміємо, яка ціна була заплачена, щоби наші питання вирішилися перед Богом. І третій важливий момент істини, яку відкриває нам Бог. Що нам далі робити? Сьогодні ми чули вже цей біблійний текст неодноразово, тоді, коли в день П'ятидесятниці апостол Петро проповідує, і він знову ж таки проголошує слово про Ісуса, про того, який прийшов на цю землю, про якого говорили всі пророки, про якого говорить нам Біблія. Тоді, коли люди почули про те, що вони грішні, і про те, що їхнє рішення є в Ісусі Христі, виникає питання, що нам робити? Що нам робити далі? Які кроки прийняти? І в книзі Дій святих апостолів ми читаємо ось це повеління, яке сьогодні стосується кожного із нас. Є ті, які вже прислухалися до цього повеління, його виконали. Можливо, є ті, які сьогодні на роздоріжжі, і ви вагаєтеся і думаєте, що, ми, що вам робити. Отже, Петро каже наступне. Почувши ж, вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам, що ж нам робити, мужі браття? А Петро сказав їм, покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. Покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас. Слово покаяння має дві важливі функції або два важливих моменти. Перше, коли ми визнаємо свої гріхи і кажемо перед Богом: я грішний. Я грішний.
І другий важливий момент нашого покаяння – це те, коли ми кажемо: Господи, Ти є один рішенням моєї проблеми. Я визнаю, що Ти помер за мене на Голгофі для того, щоб я мав прощення моїх гріхів. Ти є єдиним, хто став заступником за мене, щоб я не отримав Божого справедливого покарання. Ти є єдиним, через кого я маю можливість наблизитися до Бога. Така проста дія, такий простий заклик, але так важко його зробити кожній людині. Так не просто прийти і сказати перед Богом: Боже, я грішник і каюсь у своїх гріхах. Я визнаю, що твій син помер за мої гріхи, і він є єдиним, хто може їх очистити і простити. Сьогодні, брати і сестри, всі, хто сьогодні є в нашому домі молитви, ми продовжуємо говорити незмінну істину. Можливо, в світі сьогодні ми чуємо, що ми можемо жити так, як нам хочеться, і після смерті нічого не буде. Можливо, ми сьогодні чуємо про те, що нам достатньо якихось добрих справ, робити певні релігійні ритуали, і цього достатньо для того, щоб наше життя якось змінилося. Але Біблія залишається незмінною. Істина, яка записана в Біблії, є вічною і незмінною. І чи сьогодні ми прислухаємося до неї? Ця істина є дуже простою в тому, що всі люди згрішили, і вони позбавлені Божої, спора... Божої слави, і вони очікують без Бога справедливого Його покарання. Але Ісус став рішенням наших проблем. Він, він пройшов цей шлях для того, щоб ми з вами знали і мали цю можливість для зміни свого життя. І третя важлива річ – це те, що нам потрібно покаятись і навернутись до Нього. Визнати себе грішним перед Нього і сказати: Господи, Твоя жертва є достатньою для того, щоб мої гріхи були прощені.
Ця істина сьогодні продовжує лунати. І нам потрібно прийняти рішення. Кожному особисто. Ще раз хотів би цю істину процитувати в одному з біблійних текстів, яку залишив для нас євангелист Іван. Ми так дуже добре знаємо цей біблійний текст. І так інколи часто його цитуємо. Всі діти в недільній школі знають про нього. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Істина залишається незмінною. Тоді, коли ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа і Спасителя, ми знову підтверджуємо цю незмінну істину, що спасіння є тільки в Христі. Вирішення наших питань, наших відносин з Богом, нашого очищення і прощення наших гріхів є виключно в Ісусі Христі. Тому сьогодні цей вибір стоїть і за кожним із нас. Можливо, так само у вас лунає це ж саме питання, яке лунає в Пилата, що є істина? Що нам насправді робити з цією істиною? І тоді, коли ми дивимося на Ісуса, на все, що Він зробив заради нас, ми розуміємо, що істина є тільки в Ньому. Він відкрив нам, хто ми є насправді. Він явив себе і показав, що Він зробив для нас. І сьогодні вибір залишається за нами. Покаятись і вірити в єдинородного Божого Сина. До цього сьогодні закликає нас Біблія. І я хотів би, брати і сестри, щоб сьогодні ми знову подумками занурилися на Голгофу і подивилися на Ісуса. Ті, хто вже є з Ним, сьогодні знову подякували Йому за те, що Він зробив для нас, простивши наші гріхи, давши нам спасіння, і ми стали Його дітьми. А ті, які сьогодні ще спостерігають збоку за подіями з Ісу-, за, з Ісусом, слухаючи слово про Ісуса, у вас залишається багато питань. Хотілося б сьогодні, щоб ви зрозуміли насправді, Прихід Ісуса на цю землю. Що Він прийшов заради вас, для того, щоб простити ваші гріхи, наблизити вас до Бога. І сьогодні очікує ось цей крок віри, покаяння від вас. Якщо сьогодні ви відкриті до того, щоб просити у Бога прощення, якщо ви сьогодні відкриті для того, щоб молитися молитвою покаяння перед Ним, сьогодні ваш шанс і ваша можливість. Можливо, сьогодні ви є в числі тих, які відійшли від Бога, забули про Нього. І вам треба обновлення в вашому покаянні. Бог продовжує говорити до нас. Він любить нас через свого Сина, який віддав своє життя заради кожного із нас. Перед нашою молитвою я хотів би кожного із вас запросити до роздумів. Роздумів щодо вашого рішення, яке ви зробите сьогодні, коли чуєте цей заклик щодо покаяння. Коли чуєте істину, яка відкривається для нас в Христі Ісусі. Ми грішні, і Він став нашим рішенням. І тому сьогодні очікує від нас кроку віри в покаянні перед Ним.